У Сєвєродонецьку в багатоповерховому житловому будинку впав балкон. Разом з конструкцією з третього поверху вниз полетіли чоловік з дружиною, які вийшли подихати повітрям. Жінка відбулася подряпинами на тілі, бо зачепилася за залишки балкону другого поверху. А от чоловік після незапланованого польоту перебуває у лікарні із переломом ноги та численними забоями. Традиційно комунальники у тому, що сталося, своєї провини не визнають. Олена Коновалова далі.
Дніпропетровчанин пан Володимир, який приїхав до батька у гості і невдало вийшов на балкон, тепер знаходиться на лікарняному ліжку з гіпсом. Жартуючи, каже, що поїздку до батьківського будинку запам'ятає надовго.
Мы вечером поужинали и вышли на балкон освежиться, так сказать, постоять, подышать вечерним вместе с женой это самым воздухом. И в это время я облокотился на перила, и в этот момент балкон улетел вниз. Жена осталась на втором этаже, а я продолжил падение до первого, до земли.
Сусіди одразу викликали швидку допомогу, і чоловіка було доправлено до травматологічного відділення. Лікарі кажуть, усю необхідну медичну допомогу пацієнтові надали вчасно. Наразі його стан стабільний. Щоправда, переламані кості на нозі загоюватимуться близько 3 місяців.
Повреждение у него внутрисуставной перелом голеностопного сустава, множественные ссадины, ушибы. Состояние не вызывает тревог.
П'ятиповерхівку, де падають балкони, побудовано в радянські часи. Давні мешканці кажуть, що з 1961 року не бачили у своєму будинку жодного ремонту ані балконів, ані під'їзду.
Капитального ремонта здесь никогда не было. Один единственный ремонт был, когда я была уже, вот чтоб не соврать, я была в 10 классе, у нас поменяли полностью трубы в доме. Все.
Також сєвєродончанка розповідає, що в її під'їзді декілька років тому вже падав балкон. І того ж разу на третьому поверсі. Там мешкала самотня бабуся, яка дивом залишилася живою, але від перенесеного струсу згодом померла. Про те, що в цьому будинку вже й раніше падали балкони, у житлосервісі, що обслуговує цю територію, не згадують.
Ну, что-то, сейчас сказать, я не припоминаю. Может быть, или был или в отпуске, или еще где-то был. Вот. Или, может быть, падал до того времени, когда этот дом передали мне на баланс, на обслуживание.
Пан Олександр вважає, що мешканці самотужки мають доглядати за власним майном та своєчасно повідомляти ЖЕКу про аварійний стан. Що стосується балкону, який впав та зруйнував ще й балкон другого поверху, комунальники обіцяють поновити за рахунок місцевого бюджету. Щоправда, балкон, який впав приблизно 5 років тому, й досі не відновлений. Олена Коновалова, Андрій Канчин, з Сєвєродонецька, спеціально для телеканалу «Еспресо».